Профільними міністерствами. Тому що вони планують сказати, що будемо робити і вони сказали, що 2012 році.
В першу чергу журналістів було поінформовано про голосування в Верховній Раді щодо розподілу парламентських комітетів. Народний депутат України Геннадій Зубко став першим заступником голови з питань будівництва, містобудування, житлово-комунального господарства та регіональної політики.
Це те, що ми побудували таку систему, що розвитку Житомира. Це дуже серйозний момент. Чому я пройшло вже практично 2 місяці, а фактично ми саме головне витрат власних коштів.
Затим мова пішла про пріоритетні галузі щодо виконання своїх передвиборчих програм.
Ми пропонуємо розглянути. Сьогодні країна повинна визначити для себе пріоритети для того, щоб витрачати менше газу, який сьогодні практично ставить на коліна сьогодні державу. Тому це питання і альтернативної енергетики, це сьогодні залучення програм по енергозбереженню для того, щоб менше витрачати газу. І це те, що сьогодні дасть нам можливість практично виживати як країні і як українцям. Тому оці всі моменти ми плануємо на 2013 рік. І я думаю, що ми будемо в співпраці не тільки з фахівцями з міста Житомира, і з інших міст, робити так, щоб Житомир все-таки зробив кроки вперед.
Народний обранець наголосив, будучи першим заступником комітету житлово-комунального господарства, зможу залучати Житомир до різноманітних пілотних проєктів, які можуть покращити його становище.
Це практично все, що я хотів довести, чому? Тому що так, як розглядається взагалі договори оренди землі, рішення. Це не технічне рішення. І це питання місцевого самоврядування сьогодні поставлено в умови виживання. Але я вам скажу, ви знаєте, потрібно бачити в цьому і позитив. Наше місцеве самоврядування потрібно вчити заробляти гроші, шукати, залучати інвестиції і розробляти програми не тільки тактичні, да, а ще й стратегічні. В першу чергу ми будемо займатися в першому кварталі 2013 року розробкою програми стратегії 2020 до 2020 року розвитку Житомира. Це саме
Щодо роботи у Верховній Раді Геннадій Григорович зауважив, робота парламенту – це стратегічний напрямок країни.
це комунальне майно отримували тоді.
І якщо ми будемо працювати інертно та пасивно, втратить кожен українець і Україна.
Ця позиція одноголосно і депутатів контролює, да, вони враховані пропозиції віддумані.
Народний депутат відповів і на інші запитання журналістів.
І сьогодні, коли там мер виходить на прес-конференцію і каже про те, що